Всім привіт! Рада вітати вас на п'ятому дні психологічного адвент-календаря по темі Anti-Age психології. І сьогодні ми будемо з вами говорити про перетравлювання емоцій, <laughs> про те, як правильно проживати емоції, які ви відчуваєте. Відчувати емоції абсолютно нормально, це окей, не треба їх там стримувати чи щось таке робити зазвичай, те, що люди не зазвичай, неправильно, часто роблять, так? Насправді емоції мають проживатись і проживатись екологічно, вони не мають застаюватись в тілі, тому що там, де є застой, <clears throat> там, по суті, є застигання, ригідність і старіння. Тобто це все в контексті, да, оцього відчуття старіння. Ми, ще раз нагадаю, не говоримо про сам процес біологічного старіння організму. Він є, звичайно, у кожного живого організму, і ми його ніяк не можемо зупинити. Ми можемо тільки зробити його максимально комфортним і перевести з, зі старіння як такого, да, в зрілість, в розвиток, в такий процес наповнений, да, а не процес деградації, в процес розвитку. І це можна зробити саме через психологічні усвідомлення самого цього процесу, да, про цього процесу, в якому особистість зростає, а не старіє, тобто деградує, да, скажімо так. От. Тому переробка емоцій, можна сказати, метаболізм емоцій, зробимо таку метафору фізичну, фізіологічну. Я люблю такі метафори, вони дуже гарно працюють для розуміння. <clears throat> Я часто використовую їх і в своїй роботі, в практичній. Тому, да, перетравлювання. Так само, як ми перетравлюємо їжу, засвоюємо, з'їдаємо, перетравлюємо, засвоюємо і <clears throat> відпускаємо. Так само і емоції. Да, ми її якимось чином, вона сталась по якомусь впливу, там, чи стимулу, тригеру, да, чи всередині нас вона народилась. Все, вона є. І далі ми маємо її перетравити, яка б вона не була. Ми не говоримо тільки про негативні емоції, про будь-які негативні, позитивні, вони мають бути перетравлені, тому що інколи радість і щастя люди теж стримують, і це не окей. Тому е- переходимо до більш структури нашої сьогоднішньої теми. Е- ключові тези я вам в описі відео викладаю, так їх легше сприймати і зручніше. Я ж тут розказую більш широко, для того, щоб у кого є бажання, була можливість послухати. Е- Отже, отже, отже.
Якщо ви взяли емоцію і заборонили собі її відчути, не дали їй вихід, вона або надовго застрягли в одній реакції, або прожили ситуацію, але не завершили її внутрішньо, да, по вашим відчуттям. Тоді емоція, вона нікуди не зникне, вона буде накопичуватись і, по суті, бути як баласт всередині вас. І як зрозуміти, що у вас є така тенденція або така звичка стримувати, затримувати в собі ці емоції? Це не значить, що, отут теж така ремарка, да? Ми всі інколи стримуємо свої емоції. Інколи вони бувають е, не до місця, да? Інколи треба не так, не такий діапазон яскравий, як нам хотілося б. Це нормально. Звичайно, що ми живемо в соціумі, ми ходимо на роботу, там, працюємо з людьми і так далі. Звичайно, що ми маємо регулювати те, як ми прожив... виражаємо свої емоції. Але так чи інакше ми маємо їх виразити. <laughs> Якщо ви не можете виразити їх десь, але емоція сталася, наприклад, ви на когось розізлились дуже сильно, значить, ви маєте, да, там десь її стримати, там, де це має сенс стримати, але потім прийти додому і там дати їй вихід. От так от це працює, і тоді це працює вірно. Е, отже, якщо ви помічаєте оці от всі моменти, що у вас є важкість в грудях, сонливість, втома після яких, якихось коротких взаємодій, да, тобто ви швидко втомлюєтесь від людей, як, коли ви прокручуєте, у вас така постійна румінація ваш, якихось думок або якихось ситуацій, да, ви їх крутите, вертите, не можете випустити. Або дратівливість підвищена, безпричинна така, да? Тобто, коли є причина, ми дратуємось, це норм, але безпричинна дратівливість, тут коли все дратує, там, да, непонятно чого. Відчуття от такої сту-, скутості, тугості, оцієї внутрішньої такої психологічної старості, яку людина може відчувати взагалі незалежно від її паспортного віку біологічного. От якщо у вас є перелік от таких відчуттів, тоді вам треба звернути увагу на те, чи проживаєте ви свої емоції, чи ви їх десь консервуєте і потім, да, цей чемоданчик за собою носите. Він тяжкий і насправді велике питання, навіщо ж з собою тягати цю тяжесть. І через це і психіка старіє, да, коли вона не перетравлює отриманий досвід. І омолоджується вона тоді, коли ми допомагаємо емоціям пройти повний цикл, прожити їх і зняти з себе, з себе цей баласт. Да, там, де легкість, там молодість.
Тому ми сьогодні робимо практику. Практика описана в завданні в адвент-календарі детально, я її тут повторювати не буду. Тільки скажу на завершення цього відео про те, що емоційний метаболізм – це про усвідомлення, про називання своїми іменами, про проживання, про доведення до результату, до виходу, про оце от логічне завершення циклу, який запускає якась ситуація, запускає емоція, і вони от мають бути прожиті. І це облегшення від зайвих законсервованих емоцій непрожитих, воно принесе, звичайно, свої вам результати оцього внутрішнього відчуття омолодження. Рада бути з вами і до наступної зустрічі.